Зустрічаються дві подруги. Ти чого така сумна? Та ось, прийшов вчора коханець, так все добре зробив, а потім прийшов чоловік і переробив все по-своєму. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидять чоловіки, випивають. Один не п'є. Дружина, каже, відчує запах, додому не пустить. Дурниці, заїси чим-небудь, запах заглушиш, нічого не відчує. Випив чоловік, заїв зубчиком часнику, лавровий листок пожував, покурив, наостанок зажував жуйкою. Приходить додому, стукає у двері. Дружина за дверей кричить: «Знову нажерся, сволота!» Та ні, що ти? Ану дихни в замкову щілину. Той дихнув. Дружина за дверей кричить: «Досить мені тут твоїх дурнуватих жартів. Ти ротом дихни. Одна подружка до іншої. Чула, твій чоловік нову роботу знайшов. Ага, під ним людей 500. То він у тебе тепер великий начальник? Та ні, траву на цвинтарі косить. Хлопець підбігає до черниці і каже: «Можна я під вашою спідницею сховаюся, за мною з ТЦК женуться». Ну, добре. Через хвилину підбігають військкоматівці. Сестро, хлопчину тут такого невисокого не бачили? Бачила. Он туди побіг. Щойно вони зникли за рогом, хлопець вилазить з-під спідниці. Дякую, сестро. Дуже не хочеться, щоб мене доправили на ВЛК. Я розумію. Це, певно, непристойно казати, сестро, але у вас чудові ніжки. Якби ти подивився ще трохи вище, хлопче, то помітив би чоловіче хазяйство. Я теж не маю великого бажання потрапляти до ТЦК.